Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Ес Бе У викрила коригувальницю, яка на замовлення Ер Еф робила відеопастки для ударів по Хмельниччині. За результатами превентивних заходів у Хмельницькому затримали агентку Еф Ес Бе. Вона шпигувала за пунктами базування українських захисників. За матеріалами справи фігурантка отримала вороже завдання на встановлення замаскованих відеокамер напроти місцевих будівель, де могли перебувати воїни Сил оборони України. Після активації пристроїв вона мала надати до них віддалений доступ для російських спецслужбістів. За допомогою відеопасток рашисти сподівалися відстежити в режимі онлайн, скоригувати повітряні удари по українських оборонцях. Співробітники ес бе у спрацювали на випередження і затримали агентку на першій спробі встановлення шпигунського обладнання біля військового об'єкта. Ну і за даними слідства, замовлення росіян виконувала шістдесятирічна місцева жителька, яка потрапила у поле зору окупантів, коли відвідувала Ер Еф ще до початку повномасштабної війни. Встановлено, що на початку цього року на жінку в телеграмі вийшов співробітник Еф Ес Бе і запропонував їй співпрацю в обмін на сприяння у виїзді до Росії. Задокументовано, як після вербування агентка придбала через інтернет відеокамеру та орендувала приміщення на верхньому поверсі офісного центру, нібито для надання косметичних послуг. Ну а потім жінка облаштувала на підвіконні відеопристрій з дистанційним доступом для Еф Ес Бе. Під час обшуків у затриманої вилучено шпигунське обладнання, смартфон, з якого вона координувала свої дії із куратором від Росії. Слідчі ес бе у повідомили агенції про підозру за частиною два статті сто одинадцять Кримінального кодексу України. А це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Нині зловмисниця перебуває під вартою, їй загрожує довічне ув'язнення із конфіскацією майна. Ну і крім того, ес бе у затримала банкіра-агента еф ес бе, який зливав рашистам персональні дані воїнів Сил оборони України. Ним виявився завербований еф ес бе сорокарічний працівник відділу інформаційної безпеки одного із комерційних банків столиці. Затримали його, до речі, у Києві. За матеріалами кіберфахівців ес бе у, фігурант збирав для ворога персональні дані клієнтів фінустанови серед воїнів Сил оборони, а також військових волонтерів. Ці дані окупанти могли використати для підготовки терактів, інформаційних диверсій та вербувальних операцій проти українських захисників.
Співробітники ес бе у завчасно викрили агента, задокументували його розвідактивність і затримали за місцем проживання. Під час обшуку в нього вилучили чотири смартфони, змінні сім-карти для конспірації і три ноутбуки, на яких він накопичував особисті дані потенційних цілей. Також на гаджетах затриманого виявлено його контакти із еф ес бе ер еф. За матеріалами справи, банківський працівник потрапив до уваги рашистів через свою активність у забороненій соцмережі. Після вербування агент отримав від куратора із ер еф тестові завдання на проведення дорозвідки поблизу пунктів базування Сил оборони у Києві. Для цього банкір у вихідні просто обходив місцевість і фотографував будівлі, які, на його думку, могли використовувати українські захисники. Згодом він отримав завдання на збір інформації про клієнтів фінустанови з-поміж військових і волонтерів, які відкривали рахунки на допомогу для зе ес у. Також він мав передати окупантам координати резервного дата-центру, на якому зберігається база даних банку, а також його користувачів. Слідчі ес бе у повідомили цьому чоловікові про підозру за частиною два статті сто одинадцять, а це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Також він зараз перебуває під вартою без права внесення застави, ну і йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Лавров звинуватив Сполучені Штати Америки у відході від домовленостей в Анкориджі, як щодо України, так і щодо економічного співробітництва. Але на практиці, за словами глави ем зе ес Росії, все відбувається навпаки. Проти Російської Федерації Сполучені Штати запроваджують нові санкції, намагаючись придушити нібито конкурентів. Окрім того, що вони начебто щось пропонували щодо України, цитую Лаврова, і каже, ми були готові, а тепер вони не готові, та ми ще й у сфері економіки не бачимо жодного райдужного майбутнього, сказав він. Крім того, Лавров закликав Сполучені Штати по-чоловічому реалізувати усі домовленості Анкориджа. Каже, що Москва прийняла пропозицію Америки щодо України на переговорах на Алясці, і якщо підходити по-чоловічому, проблема має бути вирішена.
Говорят, вот надо решить украинскую проблему. Ну вот в Анкоридже мы приняли предложение Соединенных Штатов. То есть, если подходить так по-мужски, то они предложили, мы согласились, проблема должна быть решена. Для России Путин это не раз говорил. Неважно, что там будут говорить на Украине, в Европе, мы прекрасно видим пещерную русофобию большинства режимов.
в Европейском Союзе, за редчайшими исключениями. Нам важна была позиция Соединенных Штатов. И раз так, то, приняв их предложение, мы вроде бы выполнили задачу решить украинский вопрос и перейти к полномасштабному, широкому, взаимовыгодному сотрудничеству. Пока на практике все выглядит наоборот, вводятся новые санкции, война против танкеров устраивается, как вы знаете, в открытом море, в нарушении Конвенции по морскому праву. Индии, другим нашим партнерам пытаются запретить покупать дешевые, доступные российские энергоносители.
У середу, одинадцятого лютого, у Брюсселі пройде зустріч очільників оборонних відомств Є С. Міністр оборони України Михайло Федоров, ймовірно, запросить додаткові системи П П О, зокрема «Петріот» та «Насамс». На порядку денному засідання Ради Є С із закордонних справ, на якому зберуться міністри оборонних країн Європи. Лише один пункт – підтримка України, пише Політіко. Міністр оборони нашої держави Федоров, якого призначили минулого місяця після роботи міністром цифрової трансформації, має бути присутнім на цій зустрічі, а також проінформує керівників оборонних відомств блоку про найнагальніші потреби для нашої держави напередодні чотирирічної річниці повномасштабного вторгнення Росії. Федоров, за даними ЗМІ, ймовірно попросить додаткові зенітно-ракетні комплекси, включаючи «Петріот» та «Насамс», які давно перебувають у списку пріоритетів Києва, повідомляє видання. Ну і також на зустрічі обговорюватимуть співпрацю у сфері оборонних інновацій, зокрема безпілотники та нові військові технології. Традиційно закликаю вас долучатися і до нашого Ютубу. Обов'язково знаходьте, підписуйтеся, якщо досі цього не зробили, бо на нашому Ютуб-каналі ви знайдете багато цікавої інформації, аналітики, інтерв'ю з різними експертами на різну тематику. Ну і, звісно, наші авторські проекти від ведучих двадцять четвертого каналу, тому обов'язково знаходьте, дивіться їх, коментуйте. Не забувайте ставити вподобайку, бо це допомагає алгоритмам Ютубу ці відео поширювати. Ну і, відповідно, більшість людей отримують якісну аналітику і, головне, перевірену важливу інформацію. Ну і, як завжди, я вас прошу робити те, що ми маємо з вами робити щодня – допомагати силам оборони та безпеки України. Тому, друзі, будь ласка, давайте ми зараз із вами разом задонатимо для наших бійців, які в ці хвилини захищають нас із вами на Донеччині.
Я та моя колега Інна Набок, ми продовжуємо збирати кошти на бус Volkswagen Т п'ять для дев'яностого аеромобільного батальйону. Саме хлопці та дівчата із цього батальйону зараз відбивають російський напад, російські атаки на Донеччині, у тому регіоні, про який мріє Путін і хоче, щоб ми просто звідти пішли, подарували свої території. Але наші бійці продовжують стояти і продовжують боронити нашу землю. Давайте ми їх підтримаємо і допоможемо ось з тим, що придбаємо цей бус і відправимо його якомога швидше на передову, бо він потрібен ще на вчора. І, відповідно, ви, впевнена, розумієте, що автівка – це логістика, це підвезення боєкомплекту, це евакуація поранених, це дуже-дуже важливо. Без авто вже майже неможливо виконувати завдання на полі бою. Тому давайте ми підтримаємо і допоможемо. Нам залишилося зовсім трішки, щоб ця автівка вже поїхала допомагати нашим бійцям. Станом на зараз на банці триста дев'яносто вісім тисяч. Я дякую кожному і кожній, хто вже долучався раніше до цього збору, хто донатив. Ви неймовірні люди. Саме завдяки небайдужим українцям та громадянам інших держав наша країна ще тримається. І тому що ви донатите, і це допомагає нашим хлопцям боронити нашу землю. Але нам потрібно ще двадцять сім тисяч, щоб цей збір закрити. Всього-навсього двадцять сім тисяч. Ось, до прикладу, якщо зараз сто глядачів двадцять четвертого каналу, хоча я переконана, що їх набагато більше задонатять в цю хвилину по сто гривень, то ми от за ось цей короткий період вже закинемо десять тисяч на банку і таким чином е- приближимо закриття цього збору. Тому давайте будемо донатити. Ще й нагадую, щоб, можливо, у вас була мотивація робити це активніше, що ми розігруємо айфон серед усіх, хто зробить свій внесок на суму двісті гривень або більше. Тобто двісті гривень – це один шанс виграти новесенький смартфон, чотириста гривень – це вже два шанси, тисяча гривень – це вже п'ять шансів, ну і так далі. Тобто, чим більше ваших донатів, тим більше можливостей взяти участь у розіграші айфона. І, можливо, вже найближчими днями, якщо ми сьогодні закриємо цю банку, я буду дуже рада цьому, і наші воїни будуть задоволені. Можливо, вже завтра чи післязавтра саме ваше ім'я пролунає в ефірі двадцять четвертого каналу, бо ми будемо вітати вас із тим, що виграли айфон. Ну і, звісно, будемо радіти і дякувати за те, що ми закрили цей збір. Давайте ми це зробимо якнайшвидше. До речі, наші воїни, вони вже передають вам вітання і дякують за те, що цей збір взагалі рухається. Ось бачите, нам вже вдалося зібрати триста дев'яносто вісім тисяч, і я впевнена, що невдовзі ми точно закриємо а, цю банку і Передамо нашим воїнам цю автівку, яка допоможе їм виконувати завдання на полі бою, ну і боронити нашу країну. Вони передають вам вітання. Також впевнена, що, можливо, запишуть навіть відеозвернення, подяку, тому давайте будемо донатити і дочекайтеся вітання від наших бійців. Це дуже важливо, тому, друзі, навіть повідомте про цей збір друзям, знайомим, якщо у вас немає фінансової змоги, це також працює. Пам'ятайте, що кожен репост, кожне повідомлення, кожен донат – все це наближає нашу перемогу. Долучайтеся.